Добрий день, шановні педагоги, батьки. Ми з вами розглядали теми симптоми, які можуть виникнути після травматичної події, одразу, після деякого терміну, після тривалого терміну. Продовжую з вами ділитися матеріалами курсу семінару від представників Ізраїльської коаліції по роботі з травмою. Але сьогодні ми поговоримо про те, що потрібно знати педагогам і батькам про дітей у стресовій ситуації. По-перше, дуже важливо розуміти, що коли діти продовжують навчатись у школі та займатися улюбленими заняттями, це для них дуже важливе рятувальне коло. Зрозуміло, що в цей нелегкий час педагоги мають змінити фокус уваги та більше спрямовувати його у бік підтримки дітей. Колеги, хочу звернути вашу увагу на те, що ще в стресових ситуаціях дуже важливо підтримувати безперервність та стабільність у житті. Безперервність – це усвідомлення того, що життя продовжується, незалежно від того, з якими трагедіями та нещастями ми стикаємося. Якщо згадати наш стан, коли розпочалася війна, у багатьох життя якби обірвалося. Перед нами наче розпало прірву, і як бути далі, багато хто не знав. Ми перестали займатися повсякденними справами, робота відійшла на задній план, все якби зупинилося і втратило сенс. Тому дуже важливо було відновити безперервне життя, тобто робити повсякденні справи, ходити на роботу, радіти життю. Повертаючись до нашої теми, що потрібно знати педагогам про дітей у стресовій ситуації, давайте, колеги, батьки, спочатку розглянемо, як проявляється стрес у дітей. І так, фізичні реакції. Це може бути головний біль, втрата апетиту, труднощі зі сном, біль у животі, блювання, скрутне дихання, тремор в організмі, потіння, сухі губи, прискорене серцебиття. Які е, емоційні прояви? Це страх, плач, почуття невпевненості, гнів, дратівливість, знижений настрій. Когнитивні. Це проблема концентрації уваги, плутанина, байдужість, проблеми спілкування та розуміння, повторювані думки про подію.
Поведінкові реакції – це замикання у собі, залежність і чіпляння за інших, занепокоєння, панічні реакції на гучні звуки, істерія, імпульсивні втечі, надмірне збудження, підозрілість, агресивність. Давайте ми розглянемо, що необхідно дитині у стресовій ситуації. Перше – це рутина. Створення щоденної рутини. Це створення якорів функціонування. Їжа, заняття спортом, якщо дитина займалася раніше спортом, вона продовжує їм займатися, прогулянки. До рутини також належить хоча б одна сімейна справа, також хоча б один обов'язок і дотримуватися сімейних традицій і звичок. Далі це нормалізація реакцій і висловлювання емоцій. Що таке, да, нормалізація? Усвідомлення того, що всі емоції, які ми відчуваємо у гострий період, нормально. А тепер детальніше розглянемо складові нормалізації. По-перше, це легітимація реакцій. Важливо говорити дитині, що вона має право на вираження будь-яких почуттів і може їх висловлювати у вашій присутності. При мені можна. Можна, можна поскаржитися, можна бути нещасним та хворим, можна бути розгубленим. Інакше кажучи, не втішати, ігноруючи стан людини. Легітимація – це часто про вислухати та не давати поради та коментарі. Ми іноді, думаючи, що робимо добро, починаємо лікувати іншу людину такими словами. Треба позитивно мислити, треба бути активним. І таким чином не визнаємо його права бути у різних станах. Далі, це, по-друге, утворення простору для відкритої розмови про почуття. І по-третє, це важливо зберігати баланс між прийняттям почуттів та поведінкою дитини та стимуляцією до активного подолання труднощів. Е, далі, що необхідно знати у стресовій ситуації, це зберігання соціальних зв'язків. Сім'я, друзі, да, спілкування з друзями, інші соціальні системи, клас, молодіжний рух, відвідування гуртків.
І заспокоєння. Треба за можливістю використовувати тілесні практики, дихання, масажі, медитації, керована уява. Надавати достовірну інформацію, адаптовану за віком, керувати дозуванням інформації від З М І. І п'яте – це відчуття «я можу». Посилення відчуттів компетентності. Я можу та контролю. Це від мене залежить. І надія на зміну ситуації на краще. Коли все закінчиться, я там зустрінуся і піду туди або в якесь інше місто. Повторимо, що необхідно дитині у стресовій ситуації. Це рутина, нормалізація реакцій і висловлювання емоцій, зберігання соціальних зв'язків, заспокоєння і відчуття «я можу». Шановні колеги, слід пам'ятати, що перша та найголовніша умова допомоги дітям – досить стійкі дорослі. Спочатку приводимо себе в нормальний стан, надаємо собі самодопомогу, використовуючи різні техніки – фізичні, дихальні, релаксаційні, психосинтетичні, медитативні. Багато технік, які ви можете використовувати, записані у відеозаняттях, які я для вас готувала, надання першої психологічної допомоги під час війни. Прогляньте їх знову. Там усі вправи є. А зараз на яких дітей звертаємо увагу? Перше. На тих дітей, у яких спостерігаються гострі реакції підвищеної активності, паніка, да, безперервний плач. Друге. Це загальмованість, замороженість, відсутність реакції. Да, в дитині немов би нема ніяких реакцій. І третє – дивні реакції, безладна мова, раптові якісь недоречні виступи. З такими дітьми бажано поговорити додатково, щоб оцінити рівень стресу та особисто підтримати. За необхідності порадити звернутися до психолога. Розглянемо, чи потрібно говорити з дітьми про події у світі, наприклад, перед початком занять. Так, потрібно. Чому говорити про те, що відбувається, важливо?
У стресові періоди дітям особливо важлива підтримка і допомога дорослих, пояснена, емоційна підтримка та допомога. Коли всі думки та емоції зайняті війною або діти перебувають під впливом іншого стресу, їм часто не до занять. Важливо, щоб діти спочатку випустили пару, потім можна розпочати заняття. Коли педагог показує розуміння того, що відбувається з дітьми, підтримує і показує, що ми немов би на одному боці, тоді до педагога виникає більше довіри і освітній процес відбувається краще, з більшою віддачею. Далі. Коли діти гуртка можуть поділитися переживаннями, співчувати один одному і отримати підтримку від дорослого, тоді спостерігається менше самотності і з'являється більше ресурсів справлятися з труднощами. Зараз хочу ще сказати про типи розмов з дітьми про війну. Ну, перше. Це можна перед заняттями почати розмову, розмову з дітьми про те, що з ким було, сталося, поки не бачилися, ну, щоб виявити, на кого потрібно звернути особливу увагу. Друге. Розмови після конкретної події, що травмує. Третє. Психологічне просвітництво, тренінги, нормалізація реакції на стрес, базові знання про те, що відбувається з людиною в стресі, і про те, як можна допомогти собі та іншим. Ці заняття можуть проводитися психологом, але на базовому рівні може проводитися і керівниками гуртків. І четверте, розмови щодо важливих для дитини груп подій, травмуючих і ні. Ну, це може бути конфлікт, втрата в сім'ї, підтримка та заохочення. Які принципи розмови з дітьми про травмуючі ситуації? Перше, да, головне. Інформація має бути правдива, перевірена та офіційна, особливо після конкретної події, що травмує. Це дозволить знизити почуття невизначеності та допоможе осмислити подію. Дуже важливо не транслювати чутки. Інформація має бути підходяща за віком та рівнем розвитку дітей. Далі вона повинна бути не надмірна і слід пам'ятати про те, що ми не інформаційне агентство. Пам'ятаємо, да, завдання педагога у чому полягає? Допомогти осмислити і відокремити факти від домислів.
Далі, за реакції, які виявляє дитина у тих чи інших ситуаціях, не засуджуємо. Виробляємо нормалізацію реакції та говоримо вголос, це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Причому так говоримо, якщо дитина відчуває страх, агресію, образу, біль. Ще раз нагадую вам, що ми робимо. Ми даємо можливість дітям розповісти про пережите та почути розповіді одногрупників. І ми проводимо підтримуюче слухання, не сперечаємося, не переконуємо. Ми м'яко обмежуємо крайні прояви поведінки, даючи підтримку та нормалізацію почуттям, але м'яко обмежуючи дії. Наприклад, так, ми говоримо дитині, можна відчувати дуже сильну агресію, але давайте направимо її на нейтральні предмети, а не на одногрупників. Як це можна зробити? Скажіть дитині, візьміть клаптик паперу та розірвіть його на безліч частин. Зробіть з паперу снігові грудочки, кидайте їх в стіну. І таке інше. Чого не робимо, коли діти розповідають про пережите і про свої емоції? Перше, ми не засуджуємо і не знецінюємо, не говоримо слів «так роблять труси». Не наполягаємо на тому, щоб дитина розповіла, якщо вона не хоче. Ми не підтримуємо агресію, спрямовану на одногрупників. Далі ми не роздмухуємо ненависть, але й не боремося з нею. Далі ми не засуджуємо батьків-гуртківців, не перетворюємо дітей на жертв, підтримуємо відчуття, що вони можуть впоратися. Не роздмухуємо істерію та паніку. На цьому сьогодні все, любі педагоги, батьки, за цим матеріалом. І хочу закінчити, закінчити своє заняття притчею про кохання. Багато років тому почуття та емоції зібралися разом, щоб провести відпустку на острові. Всі добре проводили час, але раптом в один день оголосили про шторм, що насувається, і всім довелося покинути острів. На острові утворилася паніка, всі кинулися до своїх човнів, і тільки Любов не хотіла поспішати. У неї було стільки справ, і вона була останньою, хто зрозумів, що треба їхати. Однак вільних човнів не залишилося, і Любов почала озиратися в надії. Коли процвітання підійшло до свого шикарного човна, Любов попросила: «Будь ласка, візьми мене з собою». Але процвітання відповіло: «Мій човен сповнений золота та інших цінностей, тобі тут немає місця».
Марнославство та тщеславія підійшло до свого гарного човна. Любов попросила: "Марнославство, не могло б ти взяти мене з собою в човен? Будь ласка, допоможи мені". Марнославство відповіло: "Ні, у тебе брудні ноги, я не хочу забруднити човен". Трохи пізніше горе проходило повз, і любов попросила допомоги, але горе відповіло: "Мені дуже сумно, я хочу їхати на самоті". Проходило і щастя повз. Любов знову благала про допомогу, але щастя було надто щасливе і не хотіло хвилюватися ні про що. Раптом хтось крикнув: "Кохання, я візьму тебе з собою". Кохання не роздивилося обличчя рятівника, лише з вдячністю застрибнула в човен. Коли всі опинилися в безпеці, любов зійшла з човна і побачила знання. Вона запитала: "Знання, ти не знаєш, хто допоміг мені, коли всі відвернулися від мене?" Знання лише посміхнулося. Це був час. Оскільки саме час знає справжню цінність та можливості кохання. Тільки любов може принести мир та щастя. І справді, коли ми багаті, ми перестаємо цінувати кохання. Коли ми відчуваємо себе важливими, ми не цінуємо кохання. І навіть у горі та радості ми забуваємо про кохання. І лише згодом ми усвідомлюємо справжню цінність кохання. Але навіщо чекати? Давайте цінувати любов кожен день нашого життя. Дорогі колеги, на цього в мене все. Я бажаю всім щастя, здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей!